Я Майоров Володимир, я з міста Кременець, навчаюся в Кременецькій педагогічній академії на магістратурі на історика. Працюю в музеї, займаюся оцифруванням музейних предметів. Я дізнався про бізнес-школу від друга, і це, в принципі, нові знання, нові можливості, чому би не погодитись. З корисного в бізнес-школі я взяв для себе це написання бізнес-плану, тому що в цьому я до тренінгу був абсолютним нульом. Зараз я трішки розумію, трішки практики, мені це все допомогло. А з нецікавого я не маю що виділити, для мене все було цікаво. Так, колектив у нас видався дуже гарний в цьому бізнес-тренінгу. З деякими людьми я маю контакти і розумію, що в будь-який момент я зможу з ними списатися, стелефонуватися, і вони допоможуть мені в плані мого бізнесу або якось разом його об'єднати. На практиці я однозначно буду їх застосовувати, планую відкривати свій бізнес власний. Так, в громаді реально є дуже багато різних можливостей, але люди не проінформовані про це. Люди, так сказати, працюють на своїх роботах і не знають, що є можливість стати підприємцями. Було дуже весело, коли ми були в Кременці, в Панорамі, і на нашому тренінгу такий казус вийшов. Виключили різко світло в залі, тому що почався дощ, гроза, і ми всі підпалили свічки і сиділи в свічках, продовжували працювати. Це було дуже романтично.